Ніхто ніколи не задумувався над тим, ко- чому люди е, звертаються, наприклад, спілкуються з одною людиною, а е, говорять про іншу людину, наприклад, там по імені кажуть, он там твоя Анька, он там твоя Танька, он там твоя там м, Колька, <laughs> Олька. Ну, в такому в гру... ну, я вважаю, що це Юлька в грубій формі. Да? Е, Чому так люди, е, ну, чому так? Чому так люди з- говорять про інших? Чому не скаже, сказати, он там твоя Юля, он там твоя Таня, Аня, е, ну, в такому плані якийсь, м, ну, як, наприклад, це я дивилася ролик, там один, і жіночка одна про е, іншу людину так е, в- висловилась, он там твоя Анька. М, А мене воно якось так аж за цей, ну, не- ну, за ту людину, я її не знаю, знати не знаю нікого, ну просто мені <laughs> стало якось не по собі, не знаю, а чого, а чого так? Чого так люди собі дозволяють звертатися до когось грубо, з ненавистю з якоюсь, ну, так, не знаю, ну, якось так. Е, Це я зараз перебираю е, ці цибулинки тюльпанів, хочу зважити та запропонувати вам на вагу. Якщо цікаво, дивіться на наступне відео буде, скільки буде коштувати і яка вага. Суміш.